Кожна форма правління – це є ідея. Комунізм, фашизм, царі – це все є ідея. І якщо люди цю ідею під, підтримують, ось ця ідея і живе. Звертаюсь до всіх спецслужб України, які захищають саме цю ідею, яку зараз підтримуєте. Ви підтримуєте ідею, яку три тисячі гривень пенсії наших батьків, те, що діти наші їздять за кордони працювати рабами. Ви підтримуєте ідею, що з нас сміються весь світ. Ви підтримуєте. Українці, нас в Україні сімдесят два відсотки українців. І ми зараз поводимо себе як ті раби. Ми виконуємо злочинні накази і кажемо, що це не ми, а хтось та. Я розумію вас, вам страшно. Я розумію, но зараз кожного дня гинуть тисячі людей, тисячі українців. Якщо ви вважаєте, що завтра чи сьогодні ви будете не наступним, тоді робіть, як знаєте. Но знайте, що зараз в небезпеці ми всі. Українці, ми не призиваємо вас к перевороту, ми не призиваємо вас до бунтів. Ми призиваємо вас саме встати на добру сторону, почати саме боротися со злом, вивчати свої права, вивчати Конституцію, вивчати, поширювати відео чесних і добрих блогерів, які кажуть правду, щоб саме ми могли би пробудити людей, бо у нас дуже багато людей сплять, дивляться телебачення, яке за, під олігархами проплачене. А ці олігархи є не українці, і їхня зараз ціль зробити геноцид нашому українському народові. Вони все роблять, щоб люди не узнали, що ми саме живемо в корпорації, щоб люди не узнали, що як нам оці всі зрадники роблять геноцид. Українці, ми створили громадську організацію «Український світанок». Ми об'являємо війну саме злу. Якщо ви вважаєте себе світлими людьми, приєднуйтесь до нас, в наші ряди.
правозахисників, захисників людей. Бо час саме прийшов, і ми, я вірю і знаю, що ми врятуємо нашу країну. Наша сама ідея зробити не просто гарну країну, а зробити найкращу країну у світу. Я вірю, що у нас все з вами вийде. Бо перед світанком завжди сама темна ніч. Дякую вам, українці, від щирого серця. Перемога буде за нами. Дякую.